Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна. Ти і я, Україна, ти моя Половина, і де б я не був, що б не пройшов.
Проект суперовий. Ми отримали дуже багато чудових емоцій, відпочили.
Ви як велика гарна родина.
Дякую за можливість стати частиною надзвичайно потужного проекту для жінок, який потрібен в наш час. Під час свого майстер-класу по створенню Рододару я спостерігала за трансформацією жінок. Ці трансформації спостерігалися протягом всього проекту, і їх помітив кожен. Дякую, Батерфляй, за можливість.
Я вражена організацією і самою програмою цього заходу, тому що це було неймовірно цікаво.
Чарівні жінки змогли відчути себе просто красунями, жінками, приділити час собі, спробувати для себе щось нове, просто відчути те, що вони позбавлені якихось своїх турбот, те, що вони варті бути жінкою.
Кожен неначе сім'я за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.